Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує проект День захисту дітей. Вже традиційно першого червня Україна разом зі всім світом відзначає Міжнародний день захисту дітей.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у край зелений.
Цей день відзначається з метою привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, права на життя, можливості здобувати освіту, забезпечення безпеки, надійного захисту від насилля та експлуатації.
Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмові. А я промовлю зоряну мить, ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Дитинство ми витрачаємо даремно, бажаючи стати дорослими, а коли виростемо, витрачаємо все життя на те, щоб не постаріти.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові загадки, і перший крок, царство зірок, хай мені бути щасливим Сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили.
Наше життя ділиться на дві частини, коли ми маленькі і хочемо подорослішати, і коли ми вже дорослі і хочемо повернутися в дитинство.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Одна з найбільших удач людини – це щасливе дитинство.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Дитинство – це коли ти можеш здійснювати непростимі помилки і сподіватися, що будеш прощений.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
В дитинстві все по-іншому, і бійки закінчуються лише сльозами, і фарби чисті і яскравіші, і любов може бути тільки однією і назавжди.
Дитинство моє веселкове, сонячні ранки над полем, пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Діти неодмінно повинні бути щасливі, тому що дитинство – сама чудова пора, все інше життя – тільки розплата за це недовге блаженство.
У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи,
Дитинство – це коли ти шалено щасливий через те, що мильна бульбашка торкнулася землі і не луснула.
я невеличка сонячна планета, ми звідти родом всі я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори.
Дитинство – це коли ти лягаєш спати з іграшкою і робиш так, щоб іграшці було зручно.
На жаль, туди дорослих не пускають, хоча й хотіли б жити там вони. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль.
У дитинстві кожен новий день – знахідка, а в старості – подарунок.
Там роздають усім солодку вату, морозиво й цукерки та схочу. Я виросту і стану космонавтом, і знов туди хоч в гості полечу. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль.
У дитинстві здавалося так просто побудувати будинок, досить було двох стільців і ковдри.
Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Прощатися з нею нам трішечки жаль.
Дитинство – це те єдине місце, куди ми завжди прагнемо повернутися.
Те, що радувало в дитинстві, не забувається ніколи.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у траве зелене.
Запах з дитинства – найпотужніша машина часу.
Пісня летить, дзвінко лунає в розмаї, хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Дитинство. Скінчилися гроші, пішов нарвав листя, граєш далі.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Ніде, ні в якому місті світу зірки не світять так яскраво, як у місті дитинства.
Дивні сни і кольорові заграви, мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим, сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили.